Кілька секунд ми з Пітою пильно спостерігали за нашим ментором, який намагався підвестися з огидно слизької калюжі, але знову й знову плюхкався на живіт. Сморід блювотиння й перегару перебив усі інші запахи в кімнаті. Мене саму ледь не вивернуло. Ми перезирнулися. Так, із Гейміча багато не візьмеш. От тільки в одному Ефі Трінкіт мала рацію. Він єдине, що в нас є. Не зронивши й слова, ми з Пітою підхопили його під руки і допомогли звестися на ноги.
Я спіткнувся?
Запитав Гейміч.
Пхе, як тхне.
Він затулив носа долонею і тепер вимастив блювотиною все обличчя.
Давайте ми відведемо вас назад у купе.
Запропонував Піта.
Вам краще помитися.
Ми ледве затягнули Гейміча назад у його купе. Не могли ж ми так просто кинути цю брудну свиню на вишите покривало, тож просто заштовхали його у ванну і відкрили воду. Він цього навіть не помітив.
Дякую.
Мовив мені Піта.
З твого дозволу, далі я сам.
Мене переповнила вдячність до нього. Останнє, чого мені хотілося, це роздягати Гейміча, змивати блювотину з його волохатих грудей і вкладати його в ліжко. Можливо, Піта хотів справити на нього хороше враження, щоб стати улюбленцем. Але, судячи з того, в якому стані перебував Гейміч, завтра він навряд чи це пам'ятатиме. Гаразд, відповіла я. Можу прислати на підмогу когось із капітолійців. Їх тут багато. Вони куховарять для нас, обслуговують, прибирають. Піклуватися про нас входить у їхні обов'язки,
Ні, не потрібно.
мовив Піта. Я кивнула і мовчки рушила до свого купе. Нічого дивного, що Піта відмовився. Я й сама на дух не переношу жителів Капітолія. Хоча возитися з п'яним Геймічем – саме те, чого б я їм побажала. Така собі маленька помста. Цікаво, чому Піта сам вирішив попіклуватися про Гейміча? Потім мене осяяла думка. Бо він добрий, просто добрий. Тому й хліба мені тоді дав. Ця здогадка приголомшила мене. Добрий Піта Меларк набагато небезпечніший ворог для мене, аніж злий Піта Меларк. Добрі люди завжди знаходять дорогу до мого серця. А я не можу дозволити, щоб це сталося. Не зараз. Не там, куди ми прямуємо. Тож саме тієї миті я вирішила, що триматимуся від сина пекаря якнайдалі. Коли я повернулася до свого купе, поїзд зупинився на платформі, щоб заправитися.
Я швидко відчинила вікно і викинула пакет із печивом, який дав мені батько Піти, і захряснула шибку. Не хочу. Мені нічого не потрібно від них. На жаль, пакет упав на клаптик землі, вкритий кульбабами. Поїзд уже рушив далі, і я тільки краєм ока побачила печиво, розсипане поміж квітів. Але й цього було достатньо. Достатньо, щоб згадати кульбабу на шкільному дворі. Я саме відвела погляд від синця на обличчі Піти Маларка, як одразу ж побачила кульбабу і зрозуміла, ще не все втрачено. Я обережно зірвала її і поквапилася додому. Вдома я миттю схопила відро, взяла Прим за руку, і ми побігли на леваду. Так, галявина була просто всіяна жовтоголовими кульбабами. Ми зривали їх разом із листочками і стеблами. Зривали, аж поки не натовкли повне відро, хоча нам і довелося сходити всю галявину вздовж і впоперек. Проте на вечерю в нас було достатньо салату з кульбабок, а ще пітин хліб. Ввечері Прим запитала: «А що ми їстимемо потім? Яку ще їжу ми здатні назбирати?» «Всіляку», – пообіцяла я. «Ми обов'язково щось придумаємо». У матері була книжка, яку вона привезла з собою з аптеки. На сотнях пергаментних сторінок були намальовані рослини, а під малюнками акуратно виведені тушшю їхні назви, вказані місця, де їх шукати, період цвітіння і проти яких хвороб вони помічні. На кількох порожніх сторінках мій батько дописав від себе перелік їстівних рослин: кульбаба, лаконос, дика цибуля, соснова кора. Ми з Прим просиділи над книжкою до глухої ночі. Наступного дня у школі не було занять. Я покрутилася трохи на краю левади, а тоді набралася зрештою відваги і ковзнула під паркан. Вперше я опинилася там сама, без батька, без його чарівного лука, який завжди захищав мене. Я хутко відшукала нашу схованку і витягнула маленький лук, який він змайстрував для мене. Того дня я зайшла в ліс не далі як на півсотні кроків. Час я провела в очікуванні здобичі, вмостившись на розлогих гілках старого дуба. За кілька годин мені вдалося підстрелити зайця. Я робила це й раніше, під чітким керівництвом батька. Але цього зайця я підстрелила самотужки. Ми не їли м'яса от уже кілька місяців. Коли мама побачила зайця, здається, вона прийшла до тями. Підвелася, оббілувала тушку і поставила м'ясо тушитися з зеленню, яку назбирала Прим. Потім вона знову впала в заціпеніння і лягла, та коли м'ясо зготувалося, ми з Прим змусили її поїсти.
Ліс став нашим рятівником, і що не день, то далі я заглиблювалася в нього. Спочатку боялася, але потім твердо вирішила, що ми більше не голодуватимемо. І на зміну страху прийшла рішучість. Іноді мені вдавалося підстрелити білку чи зайця. А ще я збирала різноманітні трави й корінці, що росли у мене під ногами. Хоча з рослинами треба бути обачним. Звісно, більшість із них їстівні, але достатньо раз помилитися, і тобі гаплик. Я двічі перевіряла кожну рослину, перш ніж з'їсти її. І ми вижили. Спершу, за найменших ознак небезпеки, віддаленого виття чи хрускоту гілки, я миттю мчала назад до паркана. Потім почала рятуватися на деревах. Диким собакам швидко набридає чекати внизу, і вони забираються геть, а ведмеді й пуми живуть у дрімучих хащах. Мабуть, їм не до вподоби кіптявий сморід нашого округу. восьмого травня я пішла до будинку правосуддя і підписалася на тесери. Я притягнула додому свій перший пайок зерна й олії в дитячому візочку Прим. Тепер щомісяця восьмого числа я мала право на пайок. Звісно, я не припиняла полювати і збирати трави. Зерна було недостатньо для того, щоб вижити. А треба ж було купувати ще й інші речі – мило, молоко, нитки. Те, без чого ми могли обійтися, я продавала на горні. Спочатку було страшно йти туди без батька, але люди поважали його і тому прийняли мене. Зрештою, дичина – це м'ясо, і байдуже хто її вполював. Також я почала ходити до будинків багатих містян і продавати їм упольоване. Я намагалася згадати все, чого навчив мене батько. Дещо тямила сама. Різник, наприклад, купує тільки зайців, і з білками до нього не ходи. А от пекар любить білок, але він купує їх тільки тоді, коли його дружини немає поруч. Старший миротворець обожнює диких індиків, а у Томера пристрасть до суниць. Якось наприкінці літа я купалася в озері, і мою увагу привернули високі рослини, що стирчали з води навколо мене. Їхні листочки були подібні до наконечників стріл, і цвіли вони білими квітками з трьох пелюсток. Я пірнула під воду і стала навколішки. Мої пальці швиденько перебирали м'яку глину, що вкривала дно озера, і раптом знайшли жменьку бульбинок. Маленьких блакитнуватих бульбинок. Якщо зварити їх або спекти, то вони не гірші, ніж картопля. Катніс, мовила я вголос. Рослина, на честь якої мене назвали. Це стрілолист, а катніс – стара індіанська назва. Я немов знову почула веселий голос батька.
Якщо тобі вдасться знайти себе, ти ніколи не помреш з голоду.
Я копирсалася на дні озера тичкою і пальцями ніг, аж поки не назбирала достатньо бульбин.
Увечері у нас було справжнє свято – риба з бульбинами стрілолиста. Й уперше за останні кілька місяців ми всі по-справжньому наїлися. Потроху мама оговталася. Вона почала прибирати, куховарити, консервувала на зиму дещо з того, що я приносила. Потім люди почали приходити до неї по ліки. Вони приносили щось навзамін або платили грошима. Одного дня я почула, як вона співає. Прим мало не збожеволіла від щастя, що з мамою знову все гаразд. А я тільки спостерігала. Чекала, коли вона знову відвернеться від нас. Я їй не довіряла. І десь у глибині душі ненавиділа її за виявлену слабкість, байдужість, за всі місяці, коли ми були змушені дбати про себе самі, коли ми ледь не померли з голоду. Прим пробачила їй, а я ні. Я відгородилася від матері, звела між нами високий мур, щоб захиститися від неї. Ніколи не буде так, як раніше. Скоро я помру, і вже нічого не змінити. Я згадала, як кричала сьогодні на неї в будинку правосуддя. Хоча потім я сказала, що люблю її. Може, одне врівноважило друге? Я ще трохи постояла біля вікна. Хотіла знову відчинити його, але не була певна, чи можна це робити на такій високій швидкості. Десь далеко блимали вогні іншого округу. Сьомого? Десятого? Я не знала. Я думала про людей у далеких будинках, про те, як вони вкладаються спати. Тоді уявила свій дім із міцно затуленими віконницями. Що зараз роблять Прим і мама? Чи поїли вони? На вечерю ми залишили тушковану рибу й суниці. А може, вони дивилися огляд жнив по старенькому телевізору, що стояв під стіною. Звісно ж, вони плакали. Чи зможе мама тримати себе в руках, бути сильною заради Прим? А може, вона уже здалася, скинувши увесь тягар на делікатні плечі моєї сестрички. Понад усякий сумнів, сьогодні Прим спатиме з мамою. На саму тільки думку про нашого старого, нечесаного кота Денді, який охоронятиме її, я заспокоїлася. Якщо вона плакатиме, він притиснеться до неї носом і заспокоїть. Тоді вона точно засне. Я була така рада, що не втопила його. Від згадок про дім мені стало ще самотніше. Нинішній день тривав безмежно довго. Невже ще сьогодні вранці ми з Гейлом їли ожину? Здається, минула ціла вічність. Це немов довгий сон, який перетворився на нічний кошмар. Можливо, якщо я засну, то прокинуся у своєму рідному окрузі дванадцять.
У шухлядах, напевно, десятки піжам, але я просто стягнула штани й сорочку і залізла в ліжко. Простирадла з ніжного шовку пестили шкіру, а м'яка пухнаста ковдра ніжно огорнула тіло, зігріваючи його. Якщо я збираюся поплакати, то кращого моменту, ніж зараз, не знайти. До ранку й сліду не залишиться від сліз. Але сліз не було. Я була занадто втомлена, щоб плакати. Єдине, що мені хотілося, опинитися деінде. Тож я дозволила поїзду заколихати себе. Мене збудив стукіт у двері. На дворі був ранок, крізь фіранки в купе просочилося сірувате світло. До мене долинув голос Ефі Трінкіт. «Прокидайся, вставай! Сьогодні в тебе важливий, важливий, важливий день!» Цікаво, що діється в голові цієї жінки? Про що вона думає, збудившись? Що сниться їй уночі? Гадки не маю. Я знову одягнула зелені штани й сорочку, адже вони зовсім чисті, хіба що трохи пом'ялися, провалявшись усю ніч на підлозі. Пальці намацали кільце навколо маленької золотої переспівниці, і я одразу почала думати про ліс, про свого батька, про маму й Прим, які вже, мабуть, прокинулися. Тепер їм доведеться дбати про себе самотужки. Я не розплітала кіс, так і спала з зачіскою, яку мама старанно виклала на честь жнив. Зачіска досі мала непоганий вигляд, тож я вирішила нічого не міняти. Яке це має значення? Ми вже недалеко від Капітолія. Коли ми приїдемо в місто, за мене все вирішуватиме стиліст. Мені залишалося єдине – сподіватися, що він не вважатиме останнім писком моди голе тіло. Коли я зайшла до вагона ресторана, повз мене проскочила Ефі Тринкіт із філіжанкою кави в руці, бурмочучи щось непристойне собі під носа. Натомість Гейміч, запухлий і червоний після вчорашнього, гиготів. Поруч із ним сидів Піта з булочкою в руках, і мені здалося, що вид у нього трохи збентежений.
Сідай, сідай.
Мовив Гейміч, махаючи мені рукою. Щойно я сіла до столу, як переді мною поставили величезний таріль із їжею. Яйця, шинка, гора смаженої картоплі. На столі ваза з фруктами на льоду, кошик із булочками, яких би вистачило моїй сім'ї на тиждень. Поруч вишукана склянка апельсинового соку. Я куштувала апельсин тільки раз, коли батькові вдалося роздобути його в подарунок на Новий рік. Філіжанка кави. Моя мама обожнює каву, якої ми ніколи не могли собі дозволити. Мені ж вона здалася гіркою. Поруч іще одна коричнева чашка, а в ній щось незнайоме.
Це гарячий шоколад.
Мовив Піта.
Він смачний.
Я ковтнула гарячу солодку рідину, і по тілу побігли мурашки. І хоч як вабили мене інші страви, я не торкнулася їх, поки не випила увесь шоколад до останньої краплі.
Потім почала запихати в себе все, що бачила, але не налягала на масне. Їжі й так було навалом. Колись мама сказала, що я завжди їм так, ніби більше ніколи не побачу харчів, на що я відповіла: а я й не побачу, якщо сама не принесу їх додому. Після цього вона ніколи більше не дорікала мені. Наївшись досхочу, я відкинулася на спинку крісла і почала спостерігати за іншими. Піта досі їв. Він відламував невеличкі шматочки булочки і занурював їх у гарячий шоколад. Гейміч майже нічого не взяв зі своєї тарілки, але одну по одній спорожнив із десяток маленьких скляночок із якимось червоним соком, розбавленим прозорою рідиною із пляшки. Судячи з запаху, алкоголем. Досі ми з Геймічем не були знайомі, але я часто бачила його на горні, де він жменями жбурляв монети на прилавок жінці, що продає самогон. Поки ми доїдемо до Капітолія, він знову відключиться. Саме в цей момент я усвідомила, що ненавиджу Гейміча. Тепер зовсім не дивно, що трибути з округу дванадцять ніколи не мали бодай найменшого шансу. Справа не тільки в тому, що вони все життя не доїдали і зовсім не тренувалися. Деякі з наших трибутів були достатньо дужими, щоб дати відсіч суперникам. Просто їм рідко вдавалося завоювати увагу спонсорів, і єдиною причиною цього був наш ментор. Ну хто захоче вести переговори з п'яницею? Значить, ви даватимете нам поради? Мовила я до Гейміча.
Ось тобі порада. Виживи.
Відповів Гейміч і гучно розреготався. Я кинула погляд у бік Піти, перш ніж згадала, що не хочу мати з ним нічого спільного. Дивно, але в його очах читалася жорстокість.
Дуже смішно.
Мовив Піта і несподівано вибив скляночку з руки Гейміча. Та розлетілася на дрібні уламки, а її вміст розлився на підлозі червоними патьоками.
Тільки не нам.
На якусь мить Гейміч заціпенів, а потім зацідив Піті в щелепу, збивши його на підлогу. А тоді, ніби нічого не сталося, потягнувся по нову порцію спиртного. Саме тоді я метнула ніж, а він уп'явся в стіл просто біля пляшки, мало не обрубавши ментору пальців. Я приготувалася, щоб відбити удар, але нічого не сталося. Гейміч мовчки відкинувся на спинку крісла і подивився на нас з-під лоба.
Отакої.
Буркнув він.
Невже цього року мені дісталася парочка справжніх бійців?
Тим часом Піта підвівся і витягнув кілька шматочків льоду з-під вази з фруктами. Він саме хотів прикласти лід до червоного сліду на щоці, коли Гейміч зупинив його.
Ні, нехай залишиться синець. Тоді публіка подумає, що ти побився з іншим трибутом ще до того, як потрапив на арену. Але ж це проти правил.
Заперечив Піта.
Тільки якщо тебе зловили. Синець підтвердить, що ти бився і тебе не зловили. А це краще.
Сказав Гейміч, а тоді обернувся до мене.
Ану, покажи, що ти ще вмієш робити ножем.
Моя зброя – лук і стріли, хоча метати ножа мені також випадало. Іноді, поранивши тварину стрілою, ліпше добити її ножем, перш ніж наблизитися. Отож я зрозуміла, якщо хочу привернути увагу Геймітча, то кращого моменту, щоб справити на нього враження, не буде. Я мовчки витягнула ніж зі стола, взяла його за лезо і жбурнула в протилежну стіну. Насправді я сподівалася, що він глибоко засяде в деревині, але ніж поцілив у шов між двома панелями. Це тільки зіграло мені на руку. Я вдала, що так і планувалося.
Станьте он там, обоє.
Мовив Гейміч і кивком голови наказав нам стати в центрі кімнати. Ми послухались. Гейміч почав ходити навколо нас, роздивляючись, наче коней на ярмарку, перевіряючи час від часу наші м'язи і вивчаючи обличчя.
Що ж, принаймні ви не цілком безнадійні. Не хиряки. А як над вами стилісти попрацюють, то взагалі красунчиками станете.
Ми з Пітою добре усвідомлювали, що голодні ігри не конкурс краси, але ніде правди діти. Найсимпатичніші трибути завжди привертають увагу спонсорів.
Гаразд, укладімо угоду. Ви не заважатимете мені пиячити, а я залишатимуся достатньо тверезим, щоб не втрачати здатності допомагати вам.
Мовив Гейміч.
Але ви мусите робити все, що я звелю.
Не зовсім те, чого хотілося б, але в порівнянні з останніми десятьма хвилинами відчувалося значне зрушення.
По руках.
Сказав Піта. Тоді починайте допомагати нам, підхопила я. Як нам краще діяти біля рогу достатку, якщо хтось...
Не все зразу. За кілька хвилин ми прибудемо на станцію, і вас віддадуть у руки стилістам. Вам не сподобається те, що вони робитимуть, але ось вам моя перша порада. Не опирайтеся.
Сказав Гейміч. Але, почала була я.
Ніяких але. Не опирайтеся.
Повторив Гейміч. Тоді він узяв пляшку зі спиртним і вийшов із купе. Тільки-но по ньому зачинилися двері, у вагоні стало темно. Всередині ще можна було дещо розгледіти, але зовні було темно, немов уночі. Я вирішила, що ми, мабуть, заїхали в тунель у горах, які відділяють Капітолій від східних округів. Зі сходу майже неможливо потрапити до Капітолія якимсь іншим шляхом. Ця географічна перевага була єдиною причиною того, що округи програли війну, а отже, й виною того, що я опинилася тут. Повітряні сили Капітолія з легкістю розстріляли повстанців, коли ті почали дертися на гори.
Ми з Пітою стояли мовчки, поки поїзд мчав темним нескінченним тунелем. На саму тільки думку про тонни каміння, які відділяли мене від неба, мої груди стислися. Я ненавиджу отакі кам'яні в'язниці. Це нагадує мені про копальні та про батька, який потрапив у їхню пастку, який не зміг повернутися до сонячного світла і був заживо похований в темряві. Нарешті поїзд почав скидати швидкість, і несподівано купе залило яскраве світло. Ми з Пітою не могли стриматися. Обоє кинулися до вікна подивитися на те, що досі бачили тільки по телевізору, на прекрасний і могутній Капітолій, столицю Панему. Телекамери ані трохи не перебільшили його величі. Радше навпаки. Хіба можливо передати всю красу і велич скляних будівель, що переливаються всіма кольорами веселки і здіймаються високо в небо, блискучих машин, які роз'їжджають широкими асфальтованими вулицями, незвично одягнених людей із дивними зачісками і намальованими обличчями. Цим людям жодного разу не доводилося пропускати обід. Всі кольори здавалися несправжніми. Ну хіба буває такий чистий рожевий, такий яскравий зелений, такий ясний жовтий, аж очам боляче дивитися. Як оті круглі пласкі льодяники у цукерні в окрузі дванадцять, про які нам і мріяти було годі, такі вони були дорогі. Впізнавши поїзд, який перевозить трибутів, люди почали збуджено тицяти пальцями в наш бік. Я одразу ж відсахнулася від вікна. Мені стало не по собі на саму тільки думку про те, з яким нетерпінням вони чекають нашої смерті. Але Піта не тільки залишився стояти на місці, він почав усміхатися і кивати натовпу, аж поки поїзд не заїхав на станцію і не заховав людей від наших очей. Піта помітив, як я дивилася на нього, і тільки знизав плечима.
Хто зна.
Мовив він.
Серед них можуть бути багаті спонсори.
Здається, я недооцінювала Піту. Я проаналізувала всі його дії з самого початку жнив. Дружній потиск руки. Потім його батько приніс мені печиво і пообіцяв, що підгодовуватиме Прим. Невже сам Піта змусив його так учинити? Потім його сльози на вокзалі, вчорашнє піклування про Геймітча і абсолютна зміна поведінки сьогодні вранці, коли з'ясувалося, що гра в хорошого хлопчика не пройде. А тепер іще й ці знаки уваги, бажання одразу ж сподобатися капітолійцям. Усе стало на свої місця. Це частина його плану. Піта не збирається здаватися просто так. Він уже почав боротися за своє життя. А це означає, що добрий син пекаря, який колись дав мені хліб, щосили намагатиметься вбити мене.